Всім привіт! Якщо ви вмкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. Сьогодні до вас прийшла із моїми прочитаними книгами. Сьогодні їх буде вісім. І не мало начебто, і не багато, але я думаю, мені буде про що розповісти і чим вам із, із вами поділитися, бо книги максимально різних жанрів, і в мене були дуже різні враження щодо них. Але перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що в описі до цього відео є дуже багато корисної інформації про нашу крафтову майстерню «Свічкарка». Заходьте до нас на нашу інстаграм-сторіночку, адже там дуже багато гарного і цікавого. І я думаю, багато хто буде зараз шукати вже подарунки на Новий рік, на Різдво, на Миколая. І я думаю, свічка може бути дуже гарним і дуже затишним таким подаруночком. І нагадаю, що для моїх глядачів є знижка десять відсотків на перше замовлення. По-друге, там є посилання на дуже крутий застосунок, круту програму, яка називається Notion. І я створила в рамках цієї програми дуже круте просто читацьке середовище, яке може бути корисним книголюбам, адже там зосереджені і вішлисти, і цитатники, і списки до прочитань, якісь туду-листи, якісь підбірки, закидую туди актуальні промокоди, музичні підбірки, які можуть бути корисні для читань книг різних жанрів, книжковий реєстр, де можна побачити, що ви прочитали, що читаєте, що у вас є в планах. І одним словом, я створила дуже крутий простір, його можна отримати або будучи моїм спонсором, або патроном із певного рівня підписки, або його можна просто окремо придбати за посиланням, що є в описі до цього відео. Ну і по-третє, не забувайте про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ», моїх прекрасних колег, які є в спільноті буктьюб українською на Фейсбуці і в Телеграмі. Ну і також є картки для збору коштів на наших захисників і захисниць і на їхні потреби. Все, я все сказала і переходимо до основи цього відео. Почну із книги, яка в мене <laughs> чомусь довго читалася, але направду є дуже-дуже цікавою і дуже крутою. Це «Канада» від Євгена Лакінського і видавництва «Віхола», як тут написано, від персикових садів до полярного кола. Канада, на жаль, для мене була дуже заштампованою, заклішованою країною, і я це зрозуміла після того, як прочитала цю книгу. Автор вже певну кількість років живе в Канаді і побував в багатьох її частинах. Тут, до речі, що дуже класно, є на форзаці ось карта Канади з підписами регіонів, і це дуже корисна річ от, для такої людини, в якої є географічний кретинізм. Це я тикаю на себе, якщо що. От, і пан Євген береться розповідати Від зародження цієї країни, історію, що було в Канаді до того, як там з'явилися колонії, хто там жив до цього часу, хто першопочатково жив на тих теренах, хто є корінним населенням, як там з'явилися колонії, хто туди заїхав, яка там панує релігія, яка там панує політика, як працює їхній державний устрій, які є проблеми мовні, адже якщо ви так само, як я, думали, що вау, це двомовна країна, в них дуже широкі права, то ні, спойлер, Канада абсолютно не є рівноплан, рівноцінною, збалансованою в цьому плані, тому що, на жаль, французька там є доволі таки витісненою, хоч і є офіційно начебто другою мовою країни, і все насправді крутиться довкола англійської мови. Тут є і дослідження різні, і цифри, соцопитування, до яких ви можете звернутися за цим питанням, про видатних людей Канади в різних сферах: література, спорт, політика, про українців в Канаді, звичайно, про українську діаспору, про те, як українці там самореалізуються, як просувають українське питання і взагалі про питання мультикультурності, як воно зароджувалося, як насправді це дуже ламалося і виборювалося, адже дуже багато етносів зосереджено в цій країні, і при цьому тут багато зосереджено на тому, що е, наскільки корінне населення Канади, якого насправді залишилося дуже мало, е, намагається виборювати також свої права і певні і е, можливості. Про дуже жахливі речі, на жаль, які також ставалися на теренах Канади. Я про це бачила в серіалі «Енн» із «Зелених дахів». Зокрема, там піднімала це питання. Наскільки пригадаю, в книзі я хоча б цього не бачила, але от в оповіді пана Євгена я прочитала про ті страшні факти, коли в корінного населення Канади відбирали дітей і просто забирали силоміць у батьків, відвозили в такі собі інтерне, інтернати для того, щоб їх виховувати довкола англійської культури, довкола англійського побуту, етики і всього того подібного. Їх просто змушували забувати про все своє, з чим вони жили, з чим вони народилися. І, на жаль, в таких місцях дуже часто діти гинули, і це ціла така катастрофа, насправді, яка сталася в такій великій країні, в дуже великому масштабі. В цьому присвячено такий і певний пам'ятний день є в Канаді. На жаль, дуже багато було і сумного, але було і хороше, і про те, яка Канада є зараз. До речі, це дуже е, крута в цьому плані книга, тому що мені завжди цього дуже і дуже не вистачає в такій от е, подорожувальній літературі, е, коли е, нам начебто змальовують там країну, її історію, розвиток, Але от не вистачає того, що є зараз, чим зараз живе ця країна, ці люди, що в них відбувається, яке їх просто буденне життя. От дуже мені завжди цього не вистачає, але це є в цій книзі. Тож щиро рекомендую всім любителям подорожей, всім любителям географії, всім, хто хоче розширити свої знання, дізнатися реальну Канаду, а не тією, якою ми можемо її сприймати через літературу, через кіно, через якісь, я не знаю, новини, якісь такі навіювання дуже загальні. От, дуже класна книга, рекомендую. Наступна історія, яка зі мною трапилася, це «Коханці поліглоти» від Ліни Вульф і видавництва видавництва. Дуже гарна, цікава книга, яка, ну, тільки отак от її можна показувати, бо трошки може YouTube забанити зображення ззаду цієї історії, і дуже вона гарна візуально. От, бо тут отакі от зображення, тут отака от листівочка була в книзі, яка мені слугувала закладинкою, і тут є дуже ще гарні зображення, які ілюструють частково те, що ми бачимо на сторінках цієї книги. Дуже незвична історія, вона складається із трьох розділів, які називаються Елеонор, Макс і Лукреція. Історія про трьох різних людей, двох дівчат і одного чоловіка, долі яких певним чином трошки переплітаються. Не шукайте в них прям прямих таких зв'язків. Це я кажу, якщо ви ще не читали цю книгу і не знаєте, що тут буде. Не, не шукайте тут якихось співвідношень, ні, це начебто три різні історії, але є щось, що їх об'єднує, щось, що їх змушує переживати певні речі трошки, може, однаково. Один автор, який крутиться в трьох історіях, реальний автор, реальна людина має на увазі, із нашого реального життя, якого я, до речі, не знала до того, як не читала «Коханці поліглоти», маю на увазі. От, і, е, знаєте, дуже важко якось описувати цю книгу, тому що м, перша історія нам буде оповідати про дівчину, яка шукає кохання, шукає чогось е, глибокого, щирого, але те, що було в її житті, це щось не те, і вона заходить на сайт знайомств і е, в Швеції, здається, знаходить чоловіка, до якого їде на побачення на один день, чи то на одну ніч. От, це дуже дивний чоловік, явно не той, кого вона очікувала зустріти, але чомусь вона з ним залишається. От і про дивні зустрічі, дивний рукопис, і якісь дивні взаємозв'язки, про хлопця. От мені чомусь гірше запам'яталася друга історія, а третя мені запам'яталася історія Леонор, здається, так, завдяки бабусі, Лукреція, перепрошую, третя історія Лукреція мені запам'яталася через бабусю, яка пішла в магазин, і їй дуже хотілося, щоб її е, е, онук чи син, вже не пригадаю, був дуже начитаною людиною, і вона за всі гроші, які в неї тільки залишалися, купила чотирнадцятитомник книги без сюжету, яку вона, на жаль, не змогла прочитати, але вона вірила, що якщо в неї є ці книги і в її родини, то це може щось зробити краще в їхньому житті, от, і щось змінити. От, і, насправді, тут дуже важко щось описати, тут дуже важко щось передати. Це, скоріше, знаєте, із розряду е, книг, де будуть певні якісь метафори, де будуть певні якісь алюзії до чогось, е, певний сюр якийсь, і е, десь є е, розділи, десь, точніше, є е, сторінки, підпункти, які ти відразу розумієш, що до чого, а десь потрібно щось шукати глибше, а можливо десь і не те. Одним словом, не знаю. Це для мене дуже незвична література. Не можу навіть сказати, наскільки мені сподобалося чи не сподобалося, адже, наприклад, там, де я читала про цю бабусю, мені дуже сподобалося, це щось дуже тепле, там про маєток, про родину, про отримання спадку. А там те, що трохи далі відбувалося, щось мене трохи викинуло із сюжету, а потім я знову в нього повернулася. А, я навіть не впевнена, як це можна ще і кому зарекомендувати, але певно, що якщо ви хочете чогось незвичного, чогось е, метафоричного, чогось е, небанального і нелінійного, ось так, от візьміть, почитайте цю книгу. Якщо ви хочете чогось такого трохи навіженого, от візьміть, почитайте цю книгу. А якщо ви хочете спробувати пошукати якісь приховані сенси, візьміть цю книгу. Ось так от мені хочеться її зарекомендувати. От, дуже-дуже незвично і е, не сказала, що це погана незвичність все ж таки, це якась цікава незвичність, з якою мені було приємно все ж таки познайомитися. Далі книга, яку я вже показувала у своєму влозі, Вроцлавіта, Анна Дьоміна, видавництво Старого Лева. Історія про дівчину, яка живе в Вроцлаві, має маленького сина, роботу, багато зобов'язань, дуже мало часу на сон, відпочинок, але тим не менш про дівчину, яка намагається жити. І не зовсім прям вже дорослим життям, і не зовсім вже таким і дитячим, підлітковим, ну, маю на увазі юним життям, ось так буде правильно сказати.
Про кохання, про друзів, про життя українок за кордоном і про мрії, які можуть або не можуть здійснитися. От про це ця цікава історія. Враження всі, звичайно, будуть у влозі, якщо ще не дивилися його. Далі Джулія Квін, і це Бріджертони, пропозиція джентльмена. Третя історія, яка вже нам буде розповідати про Бенедикта. Як я говорила в покупках, коли показувала цю історію, мені дуже хотілося почитати хоч одну історію про Бріджертонів, яку мені не будуть перековеркувати серіальні зображення тих чи інших сцен, щоб це для мене було повною неочікуваністю, я маю на увазі сюжет історії. От я була дуже рада. Бал Маскарад, він зустрічає чарівну незнайомку в масці, в приголомшливій сукні, де буде танець на балконі, де буде чудова чарівна розмова, вкрадений поцілунок і зникнення цієї незнайомки. Тобто у нас буде така собі історія Попелюшки і прекрасного принца. От, і в прямому сенсі, так, у нас головна героїня – це Попелюшка, адже, як завжди, на початку Джулія Квін буде оповідати трагедію головного героя чи героїні, ну, в нашому плані це буде вже героїня, от, яка незаконно народжена дитина, яка офіційно не визнана, хоч є і донькою дуже заможнього чоловіка, графа, от, який все ж таки почав про неї піклуватися, коли дівчинка з'явилася на його порозі, але офіційно не була визнаною. Про мачуху, яка в неї з'явилася, яка її зненавиділа просто з перших моментів перебування у новому будинку, і про тяжке дорослішання і вже юнацьке життя в домі, в якому тебе вважають фактично за прислугу. І от про дівчину, яка змогла вирватися одного вечора на чарівний бал-маскарад, познайомитися з чарівним е- чоловіком, е- про випробування, які були після цього, і про те, як їхні долі переплелися знову. І знаєте, коли я е- прочитала цю книгу, я зрозуміла, що події дуже якось швидко для мене розвивалися в цій історії, хоч у нас і був стрибок у часі в три роки, якщо правильно пригадаю. От, якось дуже швидко для мене це все відбувалося. Загалом це було романтично, це було мило, це було гаряче в тих містах, місцях, де це потрібно було зробити. От, і, звичайно, ну, це із розряду тих книг, де не може все бути погано, і в результаті буде той самий хеппі-енд. Вибачте, якщо вам це проспойлерила, але, певно, це ну, і так має бути зрозуміло. А далі наступна історія – це «Палкий поцілунок» від Дженніфер Арментраут від видавництва ка ес де. Цю книгу я читала колись дуже давно в своєму підлітковому віці, загалом це трилогія, от, і я тоді дуже багато Арментраут читала, і от у нас нарешті видають також масово цю авторку.
І коли я побачила анонс, я, звичайно, захотіла повернутися в ті свої безтурботні п'ятнадцять-шістнадцять років, знову перечитати цю історію. І, як виявилося, я її доволі добре пам'ятаю, хоч десяток років вже і пройшло з моменту прочитання. У нас тут буде світ, у якому всім відомо про те, що існують янголи, але це не стандартний янголи, а вони будуть відображатися як е, е, горгулі. Це люди з надздібностями, надсилами, яких називають хранителями, але чомусь в цьому світі не знають про зло, яке може бути, яке на них панує, і, відповідно, про демонів, які насправді губляться серед звичайних людей. Наша головна героїня, вона є напівкровкою, вона і хранителькою є, і демоном, адже, відповідно, мати належала до злої частини, а батько до доброї, начебто, частини. От. Але, попри все, дівчина живе із хранителями, адже має дуже корисні здібності відмічати демонів певними такими мітками, які потім бачать хранителі і можуть дуже легко вполювати демонів за швидший проміжок часу, ніж вони їх будуть видивлятися. От. І е, в один такий день дівчина зустрічає демона, е, якого не може відмітити, який е, шукає спеціально її і хоче їй щось важливе сказати. Ну, а далі, звичайно, буде історія про те, хто вона така, що в неї є за сили, за здібності, хто її батьки, як складалася їхня доля, як, в принципі, з'явилася вона на світ, адже був союз абсолютно двох ворогуючих кланів, і що така унікальна дитина може зробити хорошого чи поганого у цьому магічному світі. Тут будуть і дуже гарячі стани, звичайно, тут будуть романтика, тут буде і перша закоханість, тут будуть, звичайно, пригоди, тут будуть небезпеки, перепалки. От, мені дуже сподобається, що в одного з головних героїв є магічна змія, яка витатуювана на його тілі і може сповзати і набувати розмірів, ну, людини, тобто висоти людини, так, і боротися також із своїми супротивниками. Для мене це приємна історія, я не можу в ній знайти якихось прям відвертих мінусів, хоча розумію, що сюжетно вона буде, певно, трохи провисати, вона буде мати якісь свої негативні сторони, але для мене це історія, яка є розважальною, яка є цікавою, яка читається дуже швидко, і я дуже над нею не парюся насправді. Далі книга, яка мені подарувала просто неймовірні враження, просто неймовірно теплі емоції в мене були, коли я читала «Легенди Талати» від Тревіса Болдрі. І е, я зрозуміла, що таке cozy роман, cozy фентезі, тому що це було щось вау-вау-вау. У нас фантазійний світ, який е, є схожим до середньовіччя. І головна героїня, яку звати Вів, є орчицею. Все життя вона своє свідомо працювала мечем, когось вбивала, когось захищала. І в один прекрасний момент їй все набридло, вона хотіла припинити такий спосіб існування. І через те, що в одному із міст вона покуштувала чарівний напій, який називається кава, вона дуже закохалася в оцей смак, в оцей аромат, в оцю от всю атмосферу, вона захотіла створити щось таке, але своє. В цьому їй допоміг один чарівний камінь, який є дуже бажаною реліквією у цьому світі. А от вона знайшла потрібне місце, вона знайшла потрібний час, приміщення, потрібних людей, які їй допомогли облаштувати місцину під кав'ярню. І от Вів уже починає свою справу, знаходить партнерів і починає робити перші кроки в кавовому бізнесі, в роботі своєї кав'ярні. І тут насправді буде дуже багато таких простих моментів, як робився ремонт, як обставлялося, обставлялося приміщення, як приходила кава, оця кавова машина, як нею починали працювати, як потрібно було оцінити товар, якого ще ніхто не куштував, і це взагалі є абсолютно чимось новим, і люди це не куштували, і потрібно якось це популяризувати, якось це рекламувати. Як потроху з'являлося розширення асортименту, коли там з'являлася випічка, як приходили якісь дивні люди. І, звичайно, тут будуть певні перешкоди і небезпека, адже є людина, яка є такою собі кришею, яка кришує всіх на цій вулиці і вимагає від Вів також того, щоб начебто їй давали гроші за кришування таке от чергове. От, про полювання на чарівний камінь, який її увів, от, і про певні такі небезпечні штуки, які можуть бути на її шляху, про те, як вона намагалася розвінчувати оцей шаблон того, що вона велика зла орчиця, що вона може бути доброю, щирою, і як вона намагається сама, в принципі, змінюватися і бути відкритішою до всіх, по, трошки по-іншому підходити до вирішення справ і проблем, аніж те, як вона це робила до цього. Одним словом, насправді тут буде дуже багато простих речей, які трапляються в реальному житті, в реальних е, ситуаціях життєвих, коли потрібно щось починати, відкривати, які в тебе можуть бути перепони на твоєму шляху. От про це буде ця історія, вона насправді дуже тепла, дуже затишна. От просто хочеться пити каву, їсти смаколики, читаючи цю книгу, і я зрозуміла, що мені обов'язково потрібна е, друга книга, точніше прев'ю цієї історії, там де буде про бібліотеку і книги, здається. От.
І це точно жанр, який я хочу ще бачити в нашій літературі і у наших видавництв. Далі дуже осіння історія – це «По сліду Джека Різника» від Керрі Маніскалко. Історія, де події відбуваються наприкінці дев'ятнадцятого століття. Наша головна героїня – це дівчина із заможної родини, але в неї є незвичне хобі. Вона вивчає медицину, хірургію, зокрема, ходить в ем, бюро свого дядька, де вчиться працювати зі скальпелем і е, розтинати трупи, виймати з них органи і е, поглиблено вивчати криміналістику. Е, Стається е, трагічні смерті в цьому місті, адже почергово на вулицях знаходять тіла мертвих жінок, повій, і преса вже окреслила вбивцю шкіряним фартухом, адже він дуже жорстоко поводився із тілами, виймав деякі елементи, деякі частини. Мій маленький режисер до мене прийшов. Ти прийшла помурчати мені в мікрофон, а да? Ви це чуєте? А ще вбивця залишає на місцях вбивств певні послання. І от наша головна героїня, вона дуже зацікавлена, адже, по-перше, в бюро її, її дядька потрапляє, потрапляють трупи жертви, вона їх вивчає і бачить, як що відбувається, складає певні свої криміналістичні теорії, плюс до цього всього в бюро починає приходити юний молодий хлопець, який також вивчає криміналістику, і в них з головною героїнею дуже багато спільного. І це доволі таки хамовитий, самовпевнений хлопець, який намагається підколоти, вколоти нашу головну героїню, чим заробляє її увагу. Але ж ми розуміємо, що ці подьоргування за косички дівчаток, вони можуть означати, певно, трошки інше, ніж просто подражнити і зачепити. І от пошук вбивці, пошук вирішення питань, таємні послання, проблеми, звичайно, в плані того, що дівчина займається тим, що не дуже гідно, як для юної леді, яка має вишивати хрестиком і думати про заміжжя. Тут у нас головна героїня про це не думає і не турбується, воно їй відверто не цікаво. Про батька, який намагається все ж таки її засватати, і багато що іншого, про трагічну смерть матері, після чого не могли оговтатися її рідні. Загалом мені було цікаво, але чомусь ця книга доволі довго читалася, і якось я не могла довго бути в ній, я її постійно розривала. Впродовж тижня я читала цю історію. От, але мені загалом було цікаво, мені сподобалося, і я хочу прочитати наступні книги, і от наступна буде, здається, якраз про графа Дракулу. От, ну, точніше, довкола цього буде крутитися історія, я так розумію, це також буде детектив, будуть певні вбивства і криміналістичні розслідування від наших головних героїв. І остання книга, яку я прочитала у листопаді, це була Мона Кастен і її Макстон Холл «Врятуй мене». От, історію, яку я хотіла а, почитати після того, як подивилася серіал. Зазвичай спочатку читаю книги, а потім дивлюся серіал. Але так вийшло, що я не знала, що у нас ця книга видана, або точніше, що за саме цією книгою знятий серіал. От, бо книга у нас вже давно була видана в Україні, і а, ця історія буде нам розповідати про дівчинку Рубі, яка із бідної родини, але навчається в доволі престижній школі і має мрію і мету вступити в Оксфорд, закінчивши, відповідно, Макстон Холл. Про певну м, сцену, яку вона побачила, через яку її починають шантажувати і вимагати, щоб вона м, мовчала, нікому нічого не розповідала. І от шантажує її е, хлопець із дуже багатої родини, який має багато грошей, влади е, і авторитету. І намагається він на неї тиснути, і чергова така сцена закінчилася, в принципі, покаранням для головного героя від директора цієї школи, тим, що вони мають разом з Рубі працювати в організаційному комітеті. І в результаті цієї роботи між цими двома зав'язується щось більше, аніж дружба. Тут, до речі, є ось такі от форзаци і нахзаци, де ми можемо бачити якраз зображення головних героїв. От про кохання через соціальну нерівність, про певні труднощі в родинах, які можуть виникати, про нерозуміння батьків, конфлікти батьків і дітей, про старання, навчання, одним словом, і, звичайно, кохання, <laughs> кохання шкільне. Як на мене, серіал дуже добре знятий за мотивами книги, просто прекрасно переданий, дуже мало відвітлень сюжетних тут є. От, і, в принципі, все було доволі очікувано, все, що я бачила, для мене не було ніяких несподіванок і відкриттів в плані того, що я побачила на сторінках, тому великого вау-ефекту для мене не було. Але навіть більше я скажу, і не було прям чогось дуже захопливого, дуже зрозуміло, як далі будуть розвиватися події, і Я зрозуміла, що я не хочу читати продовження, бо мені достатньо буде подивитися серіальної версії, бо е, я не побачила щось таке, що мене змусило прям дуже е, е, прям захотіти збирати цю серію, крім її оформлення. Так, оформлення дуже гарно, це дуже естетична книга, прям вау, вау, вау. Хочеться, щоб ще видавали в такому стилі е, у нас літературу, але, до речі, це не наш дизайн. Я бачила на Goodreads дизайни подібні в інших країнах, іншими мовами. От, ем, тож я не побачила щось такого аж над, надзвичайного, щоб захотілося мати ще й в книжковій версії в себе вдома. А от серіал завжди можна передивитися за бажанням, і, в принципі, я буду їх, його чекати, тим паче, що продовження вже знімають. Тож ось такі от книги в мене були у листопаді, небагато начебто, але я вам щось та і наговорила. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео, дякую за вашу підтримку моральну, лайки, коментарі, завжди рада бачити і відповідати на них. А дякую ще за фізичну підтримку тих, хто є моїми спонсорами і патронами. Ви просто в моєму серці, в моїй душі, в моїй голові. Дякую щиро вам за те, що мене підтримуєте попри все, попри те, що у нас зараз відбувається і всі труднощі, які є у нас у дорослому житті. А я вам кажу до побачення у наступному книжковому огляді.